Повідомлення на дзеркалі. Мені виповнилось 18 у 2008 році, і в день свого дня народження, з причин, якими не буду вас нудити, я зібрав свої речі і переїхав. Протягом 4 років я жив у машині, працюючи баристою з 6 до 14 і помічником кухаря з 16 до 22. Мій план був працювати, доки я не зберу достатньо грошей на власне житло, а потім або вступити до коледжу, або знайти більш стабільну роботу. Озираючись назад, не знаю, як мені це вдалося, але до 22 років я назбирав пристойну суму і почав шукати постійне житло. На той час я жив у Лос-Анджелесі. І хоча ціни на житло не були такими високими, як зараз, це все одно був недешевий район. Після місяців пошуків мене зв'язало з Андерсом, літнім чоловіком, який здавав будинок на дві спальні і одну ванну в північному Голлівуді за набагато нижчу від ринкової ціну. Звісно, був нюанс, бо він завжди є, коли йдеться про доступне житло. Будинок був жахливо занедбаним. Він простояв без мешканців рік і потребував серйозного догляду, перш ніж хтось міг би комфортно там жити. Але для мене, після життя в машині, це був би крок вперед, вже якщо б там була просто вода. Восени 2012 року я переїхав у цей будинок. Андерсон показав мені його перед тим, як вселитись. Він був невисоким, доброзичливим чоловіком, добрим, але, як би це сказати, трохи розсіяним через свій вік. Одного разу під час огляду він показав мені ванну кімнату, потім спальню, потім ванну знову, потім спальню знову. Він же збирався зайти до ванної втретє, перш ніж я делікатно скерував його в іншу частину будинку. Сам будинок був придатний для життя, але вже досить зношений. Слабке освітлення від застарілих ламп кидало довгі тіні на облуплені шпалери. Стеля в багатьох кімнатах мала сліди минулих протікань. Кран на кухні був зламаний. Ванна була сильно пошкоджена, а кілька ручок шафок відпали, коли я їх торкнувся. Це був старий будинок у неблагополучному районі. Але все ж це був мій дім. Я посміхався від вуха до вуха, коли Андерсон передав мені ключі. «Це хороший будинок із міцною основою. Доглядай за ним», – сказав він, що, на мій погляд, було іронічно. Перед тим, як піти, він зупинився на порозі і задумливо оглянув будинок за моєю спиною. Я ж намагався зрозуміти, куди він дивиться, але так і не зміг. «Все гаразд?» «Так».
Просто щось виглядає інакше у ванній кімнаті, хоч я й не можу зрозуміти, що саме. Ну, це хороший будинок із міцною основою. Доглядай за ним. З цими словами він кивнув і залишив мене розпаковувати речі. І я не помічав, наскільки мені бракувало власного дому, доки не купив його. Мені було байдуже, наскільки будинок був старим і занедбаним. Можливість мати ванну кімнату і повноцінне ліжко змушувала мене почуватись як короля, і вже після 2 днів прибирання я запросив свою сестру з нареченим на вечерю. Я знаю, що це звучить по-дурному, але можливість приймати гостей у своєму домі робила мене гордим. Незабаром я відчув себе як у себе вдома. Того вечора, попрощавшись із гостями, я прийняв душ. У ванній кімнаті не було звичайного дзеркала над умивальником. Замість нього, на стіні зліва від нього, було встановлене велике дзеркало на весь зріст. Коли я вийшов із душу і підняв руку, щоб стерти конденсат, я помітив щось дивне. На запітнілому дзеркалі на рівні очей було написано «Привіт». Я не знав, що про це думати. І якось це здавалось занадто дивним. Це важко було пояснити випадковим утворенням конденсату, але моя сестра була у ванні перед тим, як піти. Можливо, вона написала це слово на дзеркалі пальцем, і пар лише зробив літери видимими. Я вже збирався їй написати повідомлення про це, але воно здалось мені смішним, навіть параноїдальним. Тому я витер дзеркало і ліг спати, швидко забувши про це. Наступного тижня я отримав підвищення на одній з робіт, хоча я був вдячний за додатковий дохід. Нова посада означала довші робочі дні. До того ж, я розумів, що деякі ремонтні роботи у будинку були мені не під силу, і почав наймати підрядників. Мене дратувало те, що я міг бути вдома лише вночі, але з моїм щільним графіком у мене не було іншого вибору. Загалом справи просувались добре, хоча іноді посеред ночі мене будив дивний звук, який я не міг визначити. Наступного разу я помітив напис на дзеркалі, коли прожив у будинку вже майже місяць. Це сталося так само, як і в перший раз. Я прийшов додому після роботи, прийняв душ. І коли відсунув шторку, то побачив напис на дзеркалі: «Надовго залишишся?» Це вже не було випадковістю. Хтось був у моїй ванні, і зовсім недавно.
У мене постійно працювали різні підрядники, тож хтось із них міг написати це повідомлення. Але навіщо? Я одягнувся і вже збирався повернутися в спальню, коли зрозумів, що той, хто написав повідомлення, можливо, досі знаходиться десь поруч. Я повільно відчинив двері і поглянув у темний коридор. Спершу в один бік, потім у інший. Тоді дуже уважно прислухався, але нічого не почув. Я обійшов будинок, що не зайняло багато часу, зважаючи на його розміри, і перевірив, чи немає нічого підозрілого. Усі двері були зачинені, усі вікна також. Жодних слідів, що хтось чіпав мої речі, не було. Якщо хтось і проникав до мого будинку, то він зник ще до того, як я почав огляд. Друге повідомлення тримало мене в напрузі кілька днів. Щоночі я тричі перевіряв замки на дверях та вікна. Повертаючись із роботи перед сном, я зазирав у кожен можливий сховок, а їх у моєму маленькому будинку було не так уже й багато. І хоча я був певен, що будинок надійно зачинений, мене не залишало відчуття, що щось не так. А тоді минув місяць, без жодних подій. Я майже знову почав почуватися комфортно у своєму новому домі, аж поки однієї п'ятниці не прокинувся близько третьої ночі. Я не міг зрозуміти, що мене розбудило. Часто вночі старий будинок скрипів і стогнав, наче живий, але цієї миті в будинку було тихо. І тільки коли я повернув голову, зрозумів, що двері спальні, які я точно зачиняв, були широко відчинені. Я вдивлявся у коридор, наче вглядався у чорну діру. Темрява була бездонною. Я чекав, коли мої очі звикнуть до неї, і я зможу побачити знайомі контури. Але цього не сталося. Я не бачив нічого, та все ж відчував, що хтось міг бачити мене. Наче в будинку був хтось іще, буквально за кілька кроків від порогу моєї спальні, спостерігаючи. Якимось чином мені вистачило мужності встати з ліжка та підійти до дверей і зачинити їх зі стуком. Я не став досліджувати далі, навіть не зазирав у коридор, щоб подивитися ближче. У дверях моєї спальні не було замка, як в принципі і у усіх інших, окрім ванної. Тому я підсунув книжкову полицю до дверей. Вона була маленькою, і будь-який зловмисник, ймовірно, міг вибити двері, якщо захоче. Але не раніше, ніж звук попередить мене. Вранці, коли настав час йти на роботу, я всерйоз подумав про те, щоб вилізти з дому через вікно. Ледь не запізнився, перш ніж зібрався з духом, щоб перевірити дім перед виходом. Як і зазвичай, нічого підозрілого я не знайшов.
Після роботи, неохоче повернувшись додому на ніч, я швидко повечеряв і пішов у душ. Пам'ятаю, як довго стояв у ванні, обмірковуючи свою ситуацію. Я чув історії жахів про те, як люди таємно жили в чужих домівках. Можливо, і я став жертвою такого сусіда, навіть не знаючи про це. Але якщо так, то де ж він? У цьому крихітному будинку ніде було ховатись. До цього часу я не раз усе оглянув, перевіряючи кожну шафку та комірчину. До того ж, у будинок неможливо було потрапити з-під підлоги, а вентиляційні труби були занадто маленькими для людини. Раптом я почув клік. Настільки тихий, що ледь не пропустив його. І я блискавично відсмикнув шторку, міцно стискаючи пляшку шампуню, готовий напасти. У кімнаті нікого не було, але на дзеркалі з'явилось нове повідомлення. Цього разу воно було сміливе, найчіткіше з усіх, які я отримував до цього часу. Я бачу тебе. Поєднання страху, розгубленості та люті поглинуло мене. Зрештою, злість переважила. Я поспіхом витерся та накинув одяг. Потім узяв телефон, залишив на стільниці у ванній. Набрав номер Андерсона і подивився на це чортове дзеркало, доки чекав відповіді. Я вже почав думати, що для дзвінка надто пізно, і він спить, коли він нарешті взяв слухавку і почав питати, як мені в новому помешканні. Але я різко його перебив. Скажіть мені, чи є якийсь спосіб, яким людина могла б потрапити в будинок, крім дверей? Щоночі я перевіряю кожне вікно і двері, кожну шафку, кожен куточок, але все одно щось не так. Вам треба сказати мені, чи є ще якийсь вхід, про який я не знаю. Андерсон, здавалося, не зовсім розумів, про що я запитую.
Що? Що саме потрапляє? Якщо в тебе проблеми з пацюками, то повідом мене. У попереднього орендаря часом були з цим проблеми.
Так, звісно, у мене пацюки. Крім дверей і вікон, як вони ще можуть проникнути всередину?
Ого, є повітропроводи. І колись тут був камін, але ми його давно замурували. І є невеличкий підвал. Але я впевнений, ти там вже нишпорив.
Хоча я знав, що будинок має підвал, я ніколи не мав причин його оглядати. І до того ж не зміг знайти вхід, навіть після того, як повіддирав килими. Мабуть, паркет поклали поверх люку, тож малоймовірно, що туди міг пролізти зловмисник.
Як мені потрапити в підвал?
Знаю. Дивне місце. Але ця кімната колись не була ванною.
Я ледь не розбив телефон об стільницю. І я планую це зробити. Де шукати вхід?
На підлозі комірчини у ванній.
Я озирнувся. Напевно, неправильно почув. Або ж він знову був неуважний. Що?
Знаю. Дивне місце. Але ця кімната колись не була ванною.
У ванні немає комірчини.
Та є ж, ліворуч від тумби.
Я подивився на дзеркало. На велике дзеркало, що займало цілу стіну. Я завжди вважав дивним, що у такій маленькій ванні є таке велике дзеркало. Що сказав Андерсон, коли вперше приходив? Що щось у ванній кімнаті виглядало по-іншому. Поклавши телефон біля раковини, я підійшов до дзеркала. Декілька секунд обмацував раму, шукаючи засув. Потім схопив частину рами обома руками. Одним сильним ривком дзеркало відчинилось, як двері, відкриваючи невелике приміщення, схоже на гардеробну. Андерсон щось говорив у слухавку, але я був надто ошелешений, щоб відповісти. У задній частині гардеробної був квадратний отвір, який, як я припустив, вів у простір під будинком. Підлога гардеробної була завалена всіляким сміттям, брудними простирадлами, упаковками від фастфуду, пивними банками, а також деякими моїми речима, які я вважав загубленими. Шкарпетка, зубна щітка, гребінець і маленька рамка з фотографією мене, моєї сестри та нашого собаки. Я сів навпочіпки, щоб підняти фото, стоячи на порозі та дивлячись на молодого, усміхненого себе. Я почув, як Андерсон кличе мене на ім'я по телефону. Однак голос зовсім не був схожий на голос Андерсона. Він звучав надто глибоко, надто чітко. Коли я підняв голову, з отвору у підлозі виглядав чоловік. Він посміхнувся мені. Його очі були широко розплющені, зіниці розширені, а усмішка настільки широка, що здавалась неприродньою. Волосся було довге та сплутане. Його було видно лише від шиї, і різке освітлення робило вигляд, наче відрубана голова посміхалась до мене з задньої частини гардеробної. Приголомшений, я схопився на ноги й побіг.
Я не зупинявся, доки не добіг до своєї машини, на якій одразу вирушив до будинку сестри. Наступного дня поїхав до поліцейського відділку, щоб написати заяву. Поліцейський приїхав зі мною додому, щоб перевірити приміщення, і я показав йому приховану гардеробну, яка дійсно мала вхід до простору під будинком. Моя найкраща здогадка – незнайомець потрапив у цей простір через маленькі двері у ванній. Скоріше за все, він жив там нелегально протягом року, коли будинок стояв пустим, а коли побачив, що його готують до продажу, замаскував двері гардеробної, щоб залишити трохи місця для себе. Чому він вирішив залишитись, або чому залишав мені повідомлення, сказати не можу. З його дій і з того, що я встиг побачити, можу припустити, що з психікою в нього були проблеми. На жаль, цього чоловіка так і не знайшли. Наскільки мені відомо, він все ще може жити в тому ж районі, а можливо навіть в тому ж будинку. Після цього випадку я переїхав на інший кінець округу та оселився в однокімнатній квартирі. Ідея жити у великому будинку з усіма його кімнатами, кутками та прихованими місцями тепер викликає у мене тільки жах. Після цього інциденту у мене виникла відраза не тільки до будинків, але й до дзеркал. Тепер, коли я відвідую друзів або зупиняюсь у готелі, я завжди ретельно перевіряю дзеркала у ванних кімнатах, підсвічую їх ліхтариком і постукую пальцем по склу. Адже найжахливішою деталлю з усієї цієї історії стало те, що коли я повернувся у ванну кімнату разом із поліцейським, то увійшов у стару гардеробну, зачинивши двері. Замість дзеркальної основи я побачив обличчя поліцейського з іншого боку скла.